Доброго дня, шановні чоловіки та жінки. З вами Валерій, син Леоніда, журналіст Народної, е, Народної агенції новин Н Т В «Незалежність». Територіальна громада, територіальна громада міста Київ. Веду журналістське розслідування по факту злочину, скоєного проти живої жінки, людини з правами міжнародного права, громадянки У С С Р України по праву народження, теж згідно міжнародного права, яку двадцять другого червня викрили з Хмельницької області, з Ярмолинського району, коли вона поїхала заправити машину і поїхати посилати своїх клієнтів, які їй дзвонили. Вона зникла, я вже про це виставляв ефір, і як би там не було на даній ситуації, мені просто потрібна ваша порада, може, хтось скаже, як фактично, е, чи могла поліція, яка її затримала двадцять восьмого, як вони пишуть, червня дві тисячі двадцять другого року, е, без документів, у безвільному стані, е, тобто без пам'ятства, обробленому якимись психотропними препаратами. І коли мати побачила її випадково, бо вона приїхала сюди в Чернівці забрати речі, які знайшов чоловік Володимир в Чернівцях, тобто він знайшов сумочку з її телефоном, відеорегістратором, правами, техпаспорт, ключі від машини та кардіограма. Кардіограма серця від двадцять п'ятого червня дві тисячі двадцять другого року, де в п'ятнадцять нуль три швидка допомога їй робила кардіограму. Мені вже вдалося дізнатися, хто це був, коли вони жили і так далі. Ну, суть не в тому. Суть в тому, що е, дані особи, коли привели її до райвідділу Чернівецького, Руська сто вісімдесят три, е, у неї не було документів, і чи мали право вони без документів оформити справу і запровадити її до суду, щоб дали запобіжну міру два місяці тримання під вартою. До двадцять дев'ятого серпня у неї така от таке рішення від судді Стоцької. Завдяки тому, що слідчий прокурор Воловідник ініціював те, щоб її закрили, як якусь, не знаю, якусь злочинцю. Взагалі стаття двісті вісім, стаття двісті восьма е, К П К і потім стаття двісті вісімдесят дев'ята частина перша Кримінального кодексу України. І от, знаходячись в такому безвольному стані, під впливом якихось психотропних препаратів, вона досі не пам'ятає, як вона очутилася в Чернівцях, що вона е, робила в Чернівцях і як вона очутилася в руках поліції, які повісили на неї, нібито вона спочатку казала, вкрала дві машини, а потім сказала, от одну, там-то, там-то. Дивіться мої репортажі, ви побачите відносно того, що вона нібито скоїла. Вона сидить зараз в СІЗО з двадцять дев'ятого червня. На жаль, її стан погіршується, здоров'я. Е, у неї, вона каже, хворе, хворе підшлунково, вона не може нічого їсти.
Речі у неї позабирали. І чи мав, мало би, мала би суддя перевірити спочатку її правосуб'єктність, побачити хоч якісь документи, яких не було ні у слідчої Никлі, ні у прокурора Воловідника, ні у судді Стоцької Лариси, ні у е, начальника СІЗО Кривий Вадим, або у його підлеглих, які приймали її. Чи мали право її взагалі закрити? Да, вона і навіть не взяли експертизу, ніякий адвокат соціальний це не ініціював. Інший адвокат, який за дві тисячі гривень взагалі нічого не, не зробив і, і гроші забрав і зник. Ну, ми його потім знайдемо. Тому прохання до вас, наскільки ви зможете в цій ситуації допомогти е, у спасінні, спасінні взагалі, звільнення від е, там, де її утримують. Бо, слава Богу, С Б У, прокуратура взялася за цю справу розслідувати. Але наскільки я бачу, що е, пані Стоцька Лариса досі ще не розуміє, що вона скоїла і наскільки суд взагалі відбувся двадцять дев'ятого червня. Чи це просто прокурор слідчий Воловідник приніс бумагу, чи це просто було кимось надруковано е, слідчою, і потім домовилися, і вона підписала, нібито да-да-да, все добре, всі докази є. А в реальності ніяких доказів нема. Ні аудіозаписі суду, нічого. Тобто уявляєте, який злочин створено проти людини, живої жінки, яка потрапила в таку халепу, яка потребувала, потребувала медицинську допомогу, у якої було три е, приступи сердечні. Перший двадцять першого червня у Хмельницькій області, другий у Чернівцях двадцять п'ятого червня. На автобусній станції міста Чернівці, вулиця Садова. Їй стало дуже важко, тяжко, і вона присіла, їй допомогли перехожі громадяни, які викликали швидку допомогу і оказали її. І от, ну і ще кажуть, вона це було у неї і в СІЗО, але там допомоги ніякої не було. Нам взагалі невідомо, як і чому вона знаходиться в камері зі злочинцями. І взагалі її мають сьогодні-завтра взагалі звільнити. На завтра вона планує, Стоцька запланувала суд проти людини, яка взагалі не повинна і не під, не підпадає ні під які міжнародні, е, згідно міжнародного е, права, під е, судову процесію. Тим більш ця справа повністю шита білими нитками. І всі ці е, слідчі органи е, поліції, прокуратури та судді повинен, повинні понести кримінальну відповідальність.